Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на політичні теми, бо мій гість – це Ігор Рейтерович, політолог. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пане Ігоре, пропоную розпочати із заяви, яка прозвучала від одіозного Віктора Орбана, прем'єра Угорщини. Він стверджує, що нині йдуть розмови про те, як треба поділити Україну, поділити на три зони. Перша зона – це російська, тобто окупована Росією, друга зона – демілітаризована, і третя зона, власне, західна. І от тепер, він каже, європейські лідери дипломатично обговорюють, хто ж там взагалі буде керувати цим, цими зонами і чи будуть відправлятися туди війська. Специфічне ставлення у нас до Орбана і Орбана до України в силу різних обставин, тим не менш, як вам видається, що стоїть за цією заявою Орбана і взагалі, як ви ставитесь до цієї ідеї обговорювати гарантії безпеки для України, поки ще ну, про заморозку не йдеться? От ми далеко, мені здається, від заморозки.
Так, ми далеко від заморозки, але, ну, звісно, про якісь гарантії безпеки мова буде йти. Чому? Тому що це предмет перемовин на різних рівнях, і остання зустріч в Парижі, вона якраз цьому була присвячена. Ми повинні ці гарантії обговорити попередньо, погодити їх з якомогою кількістю суб'єктів, в першу чергу тих, які є партнерами України, мабуть, для того, щоб потім виступити єдиним фронтом проти Росії і, власне, сказати їм, що от є такий варіант, ви його приймаєте або не приймаєте. Ну, отак воно повинно виглядати. Це перший момент. Другий момент, що стосується, власне, заяви Орбана, це звичайна спекуляція, маніпуляція і намагання привернути до себе увагу. Тому що, дивіться, по-перше, Орбан ніяк, ні, не має ніякого відношення до цих перемовин стосовно надання гарантій безпеки для України. Він не бере в цьому участь і брати не буде. Це і позиція Угорщини, які відверто це якби ігнорують. Це і, з іншого боку, позиція Європейського Союзу, більшості європейських країн, які нічого спільного з Орбаном мати не хочуть. Тим більше, що Орбан займає відверто таку позицію, яка дуже-дуже-дуже толерантна по відношенню до Російської Федерації. Його заява про те, що Угорщина ніколи не пустить Україну в Є С, це заяви, які не мають в своїй основі жодних соціально-економічних факторів, це тупо політична заява, причому внутрішньополітична. І тому Орбан говорить про те, про що він і гадки не має. Це, знаєте, він десь почитав якісь там видання, можливо, якісь статті, і на основі цих статей намагається грати роль знаючої людини, яка, значить, готова щось там коментувати і, власне, на щось відповідати.
Це перший момент. І другий момент тут полягає в тому, що, е, я думаю, він просто взяв і спотворив е, абсолютно е, публічні плани, які останнім часом з'явилися в деяких західних виданнях, де мова йде про те, що е, мирне врегулювання може бути таким чином. Територія, яку контролює Росія, це українська територія, тимчасово окупована, демілітаризована зона і Україна. Просто Орбан <laughs> назвав це типу Західною Україною, але ну яка Західна Україна? Це реально людина думає, що демілітаризована зона може становити пів України, чи Путін завоює Україну по Дніпру, а потім від Дніпра буде там ще двісті кілометрів демілітаризованої зони. Тобто це теж відверта дурня, і це просто спроба привернути до себе увагу і, власне, показати, що він типу в процесі і якби все питання вирішено, хоча і близько воно абсолютно не таке. Так що до цієї заяви треба дуже спокійно ставитися, і він щось собі там, знаєте, кукурікає в себе там в Будапешті, але в цьому плані він не знає взагалі, про що йде мова, оскільки він просто не допущений до цих процесів. Його, я думаю, дуже сильно це тригерить, йому хотілося б свої п'ять копійок ще й в цей процес вставити, можливо, якісь палки ставити в колеса Україні, виступити десь на боці Росії, але оскільки в нього такої можливості немає, він вигадує різну нісенітницю стосовно того, як буде завершена війна і на які там зони будуть ділити Україну. Ну і давайте ще не забувати один момент, це дуже співпадає з деякими наративами російської пропаганди. От на це треба європейцям звернути увагу і, мабуть, якось Орбану про це нагадати.
Слушна заувага. Пане Ігоре, про заморозку також днями заговорив і радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Він сказав так, що Україна може погодитись на заморозку. Звісно, це не йдеться про юридичне якесь там визнання окупації, жодним, жодним чином ні. Але може відбутися заморозка по лінії фронту, яка нині є. Але остаточне рішення, каже Подоляк, звісно, за президентом. Як ви бачите, пане Ігоре, якщо дійсно вдасться на якомусь етапі нам дійти до такого до такого плану, так, заморозка, які є плюси, які є мінуси такого варіанту, от заморозка по лінії зіткнення зараз?
Ну, дивіться, це дійсно найбільш ймовірний сценарій на сьогодні. Ми повинні це враховувати, враховуючи ту ситуацію, яка складається. Я думаю, що для України цей сценарій може бути більш-менш прийнятним. Але дивіться, за, за умови, по-перше, що це дійсно йде по лінії розмежування. І, власне, про це говорив Зеленський. Тут Подоляк просто озвучив деякі речі, наративи, які були там, власне, сказані в Офісі президента, взагалі самим президентом. Значить, за умови, що це буде дійсно лінія розмежування і плюс надання всіх необхідних гарантій Україні. В першу чергу гарантій того, що наші Збройні сили будуть і надалі найпотужнішими в Європі, найсильні, найсильнішими, найоснащенішими, ну і, коротше кажучи, будуть мати всю необхідну підтримку, фінансування там І так далі. Тому для нас це плюс. Чому? Тому що ну, це принаймні припиняє от стан цієї перманентної війни, в якому хоче жити Російська Федерація. Знаєте, росіяни би зараз, мабуть, би з задоволенням е, отак от воювали, просто обстрілюючи, десь намагаючись тиснути ще там пару років, е, якби в них на це була можливість. Просто що в них немає можливості так довго це робити, але якийсь період часу вони ще можуть. Так що в цьому контексті для нас це може бути вигідна історія. Але, звісно, ця історія повинна передбачати ще одну дуже важливу складову. Жодних розмов про якийсь там вплив чи навіть намагання впливати на внутрішню політику України зі сторони Росії, вони ну, просто їх не може бути. Це абсолютне табу, і це повинно чітко бути дуже прописано, якщо ми будемо говорити про такий варіант. Але станом на зараз, і судячи з тих сценаріїв, які ми бачимо, які з'являються в публічному просторі, про які згадує навіть типу Орбан, тільки він їх спотворює і перекручує, цей сценарій, він є одним з ключових, і про який, в принципі, також думають і наші партнери. І, звісно, ця історія, ну, вона явно погоджена з Україною. Тобто береться це за основу, ну, а далі вже рухається так, як повинні там рухатися.
Пане Ігоре, є ще кілька заяв від Дональда Трампа, які теж хотілося б обговорити, почути вашу думку. Спіймали його біля гелікоптера журналісти і запитали, що він думає про ці обстріли, які Росія наносить масовані по тилах України. Він говорить, що йому не подобається ця вся ситуація, але ми все владнаємо, каже він. І його запитує журналіст, чи готові ви до другого етапу запровадження санкцій? Він каже, єс. Все. До якого другого етапу, який був перший етап? От що можуть готувати реально у Вашингтоні? Бо навіть уже міністр фінансів вийшов, теж е, давав коментарі їхні, Скотт Бессент має на увазі, і теж говорив, що треба виснажувати російську економіку, бо зараз змагаються українські збройні сили і російська економіка.
Ну, міністру фінансів тут нема куди діватися, йому треба виходити і віддуватися за Білий дім, розумієте? Трамп наговорив, а коментують же, власне, чиновники, які знаходяться в підпорядкуванні у Трампа, оскільки в них Трамп президент є і паралельно главою уряду, то вони якби теж люди президента в цьому контексті. Е, що вони мають на увазі всі, я думаю, коли вони говорять про етап санкцій, тут мова, мабуть, іде не стільки про санкції, скільки про ті елементи тиску, той сценарій, який Сполучені Штати можуть застосувати для того, щоб все ж таки примусити Росію сідати за стіл перемовин. І цей сценарій, він складається з двох складових. Перша складова – це економічна, це от всі ті розмови, які були там про е- мита, тарифи там на нафту, да, вторинні мита на нафту для країн, які торгують з Російською Федерацією, плюс можуть бути реально санкційні дії, тому що, наприклад, на Росії до сих пір без будь-яких санкцій перебуває Росатом, і росіяни на цьому дуже непогано заробляють, можна по цьому вдарити. Ну і насправді у американців там є дуже багато можливостей, щоб росіян змусити до них прислухатися. Чому? Тому що Росія насправді жодним чином на США в економічному плані не впливає, а Штати, ну, навпаки. Я вже мовчу про те, що економіка Росії – це доларизована економіка, яка робить ставку на долар, там трошки на євро. І, ну, про юань, звісно, можна говорити, але це поки на рівні жартів. Да, там вона далеко не юанєва, як би комусь хотілося. І другий момент, що може зробити той же Трамп, оскільки він пару разів от згадував про знову мир через силу і про те, що неможливо виграти війну, якщо ви не наступаєте, і ще якісь такі речі, ну, одним з найкращих інструментів впливу і тиску на Росію було б надання Україні зброї, в першу чергу далекобійної, тому що це дуже сильно поміняло би ситуацію на полі бою, поставило б Росію максимально невигідні умови. І, відповідно, я думаю, ну, росіянам тоді прийшлося би по-іншому взагалі реагувати на все те, що відбувається. Питання в тому, чи готовий до цього Трамп. Дивіться, от те, що його там запитали журналісти, давайте все ж таки не будемо забувати, що це було пряме питання. Пряме питання. І це пряме питання, ну, отримало дуже просту пряму відповідь, але це не була, так би мовити, думка, яку висловив безпосередньо сам Трамп. Розумієте, якби це сам Трамп висловив думку, це була б одна історія. Він відповів, тому що, ну, було б дивно, якби він сказав ні. Да? Він, він завжди повинен бути готовий. З іншого боку, сьогодні, завтра, можливо, післязавтра, як анонсував Трамп, будуть і європейські чиновники в Вашингтоні будуть говорити про координацію дій в цьому напрямку. І Трамп, скоріш за все, зустрінеться з кількома ще європейськими лідерами, тобто, можливо, це ми не знаємо поки яких, але він анонсував фактично їх приїзд. Тобто це буде таке спілкування тет-а-тет, і я сподіваюся, що ці лідери, вони трошки там Трампу, ну, прочистять, прочистять голову, так би мовити, да? І знову повернуть його на, на правильний шлях. Ну, а шлях тут дуже простий. Європа, ось дивіться, Україна показала, що вона до миру готова. Ми пішли на всі там якісь попередні умови чи ідеї, які висували Сполучені Штати. З іншого боку, європейці підтягнулися, давайте відверто, європейці підтягнулися. Ми, звісно, завжди очікуємо більшого, але вони зараз почали краще робити, ніж вони робили, власне, раніше. І тепер все за Трампом. Тобто тепер Трампу не вийде сказати, що ми все на собі тягнули, зробіть щось ви. Да? Тому що зробили вже Європу, ну, європейці зробили більше, ніж американці. Тому до Трампу прийдеться якісь рішення приймати. Будемо сподіватися, що воно буде якраз в плані оцього миру через силу. Тобто Росія спочатку отримає удар, а потім, ну, буде змушена під цим тиском, власне, сідати за стіл перемовин.
Знаєте, пане Ігоре, мені тут проглядається, як змінювалась риторика Дональда Трампа. Коли він е, прийшов на посаду, от я маю на увазі вдруге, е, посів президентське крісло, е, він говорив, що там Україна і Росія там не можуть між собою домовитись, от президент Зеленський такий, сякий, ця зустріч невдала в овальному кабінеті. От він хотів нібито звинуватити в Україну в тому, що не виходить мир, не клеїться. Е, тепер у нього Європа як винний у цій грі. Хто винен? Так, Європа, яка досі використовує російський газ. І він говорить, європейські країни мають відмовитись від російського газу, і тоді, от тоді ми зможемо зрештою здолати Росію. Чи не виглядає, чи це особисто моя думка, чи не виглядає вам так, що Трамп намагається знайти винних у тому, чому ж не виходить мир, але головного винуватця, так, він відмовляється карати, ну, ну, Росію.
Е, да, він, звісно, шукає якби можливості зістрибнути трошки з того, що він говорив раніше, це факт. І, знаєте, він вже й сам, мабуть, втомився якось від нього відхрещуватися, просто махнув рукою, говорить все, що хоче говорити. Е, так, він дійсно спочатку намагався це повісити на Україну. Це, дивіться, це тактика Трампа, бізнесмена. Треба обрати слаб, слабку частинку і по цій частинці бити. От він думав, що такою слабкою частиною, е, слабким шматком е, стіни буде Україна. Не вийшло. Значить, тоді Європа. Почав бити по Європі, ну теж не виходить. Давайте відверто скажемо, зовсім не така реакція, на яку, власне, Трамп розраховував. І, ну, він зараз ще трошки, як ото, знаєте, туди-сюди його похитає, туди-сюди його похитає, але я думаю, що е, безпосередньо, безпосередньо все ж таки він, ну, прийде все одно до того, що головний, головний винний в цій ситуації – це Російська Федерація. Немає інших варіантів. Причому, розумієте, він настільки сам заліз в цю ситуацію, що тепер йому просто вмити руки і сказати, що я якби не при справах, не вийде, воно вже так не спрацює. Він градус очікувань дуже сильно підняв, в тому числі серед американців. Ну і крім того, слухайте, він же не може ігнорувати результати опитувань, які є і які чисто, чисто, ну, чітко показують, хто насправді винен. У американців якраз з цим проблем немає. Тому я думаю, що е, в цьому контексті він прийде до того, що йому прийдеться тиснути на Росію. Він не хоче, давайте об'єктивно, він не хоче цього. Він десь спочатку навіть побоювався, я думаю, через наявність цього ядерного фактору, для нього це реально, ну, таке серйозне питання, але йому прийдеться це робити, це робити, тому що йому нема куди просто діватися буде.
Та, ну і, власне, крім зустрічі з європейськими дипломатами і представниками по антиросійському треку, Трамп анонсував, що скоро поговорить з Володимиром Путіним. Ну, знову таки, його запитали, чи скоро він буде мати розмову з диктатором Путіним. Він сказав, так, так, скоро поговоримо.
Чи буде це дзвінок телефонний, наприклад, після зустрічі з європейцями? І знову-таки, з чим він може телефонувати, що може пропонувати, як тиснути? Чи буде він тиснути далі цю лінію необхідності зустрічі Володимира Зеленського з Путіним? Чи якісь інші конфігурації будуть пропонуватися? Як ви вважаєте?
Дивіться, він в будь-якому випадку буде телефонувати Путіну, така розмова відбудеться. Я навіть не здивуюся, що вона буде не одна, а можливо навіть ще буде колись, колись буде ще якась особиста зустріч. Тому що Трамп, от дивіться, він зараз пару днів начебто поговорить з європейцями, трошки прийде в себе, тому що ну от та історія, коли він зник, пам'ятаєте, вона явно, ну, це не просто так було. З іншого боку, ну чого ми дивуємося? Є об'єктивна реальність. Президент Сполучених Штатів – це найстаріший президент Сполучених Штатів за всю історію. Тобто явно в нього можуть бути якісь проблеми зі здоров'ям, і тут немає нічого дивного або якогось там ейджизму, да, це констатація факту. Він зараз потроху повертається в активне знов життя, супер, ми раді, все добре в нього там. Да. Тому він зараз з європейцями переговорить, але е, йому все одно прийдеться говорити з Путіним, тому що ну, тут два варіанти. Або він з європейцями вже домовиться про якусь спільну позицію і з нами, відповідно, і озвучить це Путіну. Або йому треба буде уточнити ще деякі речі, оскільки європейці цього зробити не можуть, бо Путін з ними не спілкується. І, власне, Украї... і з Україною Путін не спілкується. Він буде це уточнювати у Путіна. Тому я думаю, що він позвонить, але... Е- Ну і відповідно, ну, ну він змушений буде якби це в нього з'ясувати, а далі вже від того, як він з Путіним поговорить, про що він поговорить, е, тоді будуть прийматися подальші, ну, там, кроки щодо е, вирішення цієї ситуації. Тому розмова буде. Я не думаю, що під час цієї розмови Трамп буде Путіна вже вмовляти. І навіть, слухайте, якщо в Анкоріджі все було не так гарно, як хтось хотів показати, і це потім визнали в тому числі американські медіа, які спілкувалися з людьми, які були присутні на цій зустрічі, то, можливо, ця розмова, вона може пройти і зовсім не так приємно, як на це той же Трамп очікує. Але йому треба вже від цих приємностей відмовлятися, тому що реально, знаєте, як сказав губернатор Каліфорнії, а, наш президент, ну там він, звісно, по-іншому трохи говорив, він там Трампа зараз ганяє по повній програмі. Каже, наш президент кудись їде, десь виступає, розказує, якісь, який він великий, а всі об нього витирають ноги. Ну, я зараз ще спростив, да, певною мірою. Е, я думаю, що і до Трампа, і до його оточення це певною мірою доходить. І головна людина, яка це робить, це не Сі Цзіньпін, це навіть не Нарендра Моді, це, це, це Путін. Тому що Путін йому обіцяв одне, а потім робив по факту зовсім інше. Тому, але поговорити треба, але поговорити треба. Це знов-таки в стилі Трампа, він повинен дати останній шанс, можливість якби вирішити ситуацію нормально. Але я переконаний, що ця розмова, вона ні до чого не призведе.
Ну і, власне, пане Ігоре, як ви бачите, ці санкції, можливі запровадження, вони взагалі якось впливають на рішення в Кремлі продовжувати свою війну? Тому що а, ми бачимо, що дев'ятнадцятий пакет уже готують Євросоюз е, санкційних обмежень, і все одно якби війна з тим же, з тією ж інтенсивністю, з тим же напором російські окупанти її продовжують. І вже Пєсков навіть вийшов, речник путінський, сказав, що жодні санкції не змінять нашу послідовну позицію, цілі С В О должны бути достигнуті, пам'ятаємо ми їхню методичку. Чи впливає на них це, чи впливає це на їхнє рішення?
Ні, насправді, дивіться, насправді впливає те, що вони там розказують, що їм все по барабану і вони якби сильні як ніколи, ну це ж дурня.
Чи тільки на економіку, власне?
Тому що подивіться на заяви навіть офіційних російських чиновників найвищого рівня, типу Набіулліної там і інших, там міністра фінансів, які кажуть, що ну, у нас є проблеми. Вони їх називаються ну, по-іншому, але це проблеми. Тому санкції діють. Вони діють не так швидко, як би хотілося, але вони діють. Але е, самі розмови про санкції чи якісь про нові дії, звісно, на бажання Росії воювати не впливають. Тут треба робити конкретні речі, і тоді, е, власне, Росія буде ставитися зовсім по-іншому до того, що відбувається. І от, знаєте, тут є один просто нюанс. Насправді у Путіна є один шанс, і Трамп йому про цей шанс навіть говорив. Це абсолютно ганебний шанс, це несправедливий по відношенню до України шанс. Але шанс це такий, що ти зараз, типу, закінчив війну, заморозуємо, ну, заморожуємо все це, ти вдалі там це не починаєш, тебе поступово навіть трошки там повернуть в цивілізоване коло, відмінять якусь частинку санкцій, тільки припиняй воювати. А своєму плебсу ти скажеш одну дуже просту річ, от як ви правильно зазначили, там Пєсков каже, да, цілі так званого С В О будуть досягнуті. Так питання в тому, що ніхто не знає, які реально ці цілі, вони їх міняли вже двадцять разів. Вийде Путін чи Пєсков, скаже, цілями С В О було таке, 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 ми їх досягли, да, наприклад, там, і все, війна виграна, всі розходимося, до побачення. Так що в цьому контексті на росіян можуть вплинути тільки реальні дії, реальні дії, але як тільки вони відчують, що в них ситуація не дуже, повірте, вони швидко закінчать війну, але подадуться як велику перемогу. І нам до цього треба бути готовими.
Пане Ігоре, власне, на завершення цікава також ваша думка. Думаю, ви бачили це повідомлення від сі ен ен. Вони говорять, що готується Дональд Трамп зустрітися з Сі Цзіньпінем, можливо, в Південній Кореї. Там проходитиме один із економічних самітів азіатсько-тихоокеанського економічного співробітництва. Ось так. Поговорюють, що там саме Дональд Трамп може зустрітися з Сі. Як ви ставитесь до цієї конспірології та чи справді може зустрітись, і якщо так, то про що можуть говорити?
Дивіться, це, до речі, не конспірологія, тому що ці, ці, ну, ці ідеї, вони ходили ще десь більше місяця тому. Коли тільки-тільки там Сі Цзіньпін почав скликати всіх до себе на святкування перемоги, Трамп сказав, що він туди не поїде, а американські медіа писали, що вони можуть в Південній Кореї якраз зустрітися, коли буде зустріч цього співтовариства, і там переговорити. Я, до речі, не виключаю, що така зустріч буде мати місце. Вони ж то постійно відкладали вирішення проблеми, пов'язані з митами і тарифами, але проблему треба вирішувати. І зараз вони можуть це почати робити. Тим більше Сі Цзіньпін провів те, що він хотів, він трошки підняв своє значення і теж відчуває готовність з Трампом зустрітися. Так що я не здивуюся, якщо ця зустріч буде, і от до неї дуже важливо підійти зі спільною позицією між Сполученими Штатами і Європою, як, до речі, щодо власне російсько-української війни, так і щодо взаємовідносин з Китаєм. Тому Трамп тут паралельно намагається вирішити дві проблеми: і війну, і, власне, спільний фронт щодо Китаю, тому що це додасть Сполученим Штатам більшої ваги і можливості просунути якусь свою ідею.
Тут тільки велике питання, чи готовий Трамп об'єднатися з Європою, бо поки що з того, що він заявляє і робить, виглядає на те, що він іде в ізоляцію навпаки.
Та ні, ну вони на фракції, дивіться, вони ж з Європою домовилися, домовилися. Так, в них якихось, якісь там розбіжності збереглися, але вони їх вирішать, тому що для Трампа принципово одна річ. Він європейцям постійно про це каже: припиніть торгувати чи розширювати торгівлю з Китаєм. Європейці кажуть, окей, а що ми будемо за це мати? Тобто, слухайте, тут теж е, історія достатньо цинічна, кожен там переслідує якусь свою ціль, але я думаю, що в контексті цієї зустрічі з Сі Цзіньпінем вони якраз будуть виступати спільним фронтом, тому що вони розуміють, що від позиції Сі Цзіньпіня в тому числі залежить і завершення російсько-української війни. І вони будуть пробувати Сі Цзіньпіня якби до цього долучити в правильному такому напрямку. А потім, потім, після того, як все вже відбудеться, можна займатися якимись іншими речами і з'ясовувати те, що відбувається між ними.
Почула. Дякую вам, пане Ігоре, за цю розмову, за ваш час, за вашу експертизу. Принагідно запрошую долучатись до наших наступних ефірів. Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться ним, ним зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах Ютубу. Це робить нашу роботу можливою. Будьте з нами.